Всім привіт! В грі стартував новий івент, залишається тиждень до завершення сезону, і е, такі бонуси розробники нам е, дарують. А як бачите, які нагороди можуть, може навіть комусь пощастити і випаде прям дуже серйозна е, сума в рубінах, як бачите. Ось. І е, що нам потрібно? Е, крутити такі кристалики, отримати ми їх можемо за е, простенькі завдання, ну, в підземелі. Просто пройти от, е, хліб використати триста і ми отримаємо. Давайте подивимося, що мені е, випаде. Так, сувій. Це поки що не дуже. Давайте ще. Виходить, за п'ять я ключ, кручу тільки один раз. Я думав, я п'ять разів буду крутити. сто камінців. Не, ну, <laughs> ну добре, добре, але я, я очікував, що я буду крутити <laughs> десять разів. Ну, е, як є. Е, пробуйте, крутіть, е, напишіть, кому випаде <laughs> три тисячі, або кому якась нормальна сума випаде. Бо мені поки що, е, поки що випадало дуже мало, як бачите, сто кристалів і один е, сувій. Всім дякую за перегляд.